Відбулася сесія Бродівської міської ради, де на порядку денному розглянули низку важливих питань. Більше у сюжеті. Традиційно у сесійному залі Бродівської міської ради зібралися депутати на чергову відкриту сесію. Розпочали засідання із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами в російсько-українській війні. Після формування порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. І першою із доповідачів була депутат Надія Забукрицька.
Я звертаюся з пропозицією про виділення коштів на встановлення пам'ятника на могилі січового стрільця Данила Олексійовича Садового. Матеріал, а саме камінь, граніт, має його родина. Ну, це дуже далека родина його. Там е, дружина Омеляна Шуста або Мілітона Шуста, як він, напевно, відомий у Бродах. Вона там племінниця його дружини. Десь там ніби діти є, але щось їх, ну, не зрозуміло. Дружина самого цього Данила похоронена у Львові.
Не менш важливе питання у депутатському зверненні підняв Назарій Островський, якого обурили товари із маркуванням російською мовою, на які вище згаданий депутат натрапив у А Т Б, що на вулиці Золотій у Бродах. Прийшовши із товаром на сесію, Назар Іванович оголосив звернення.
І от сьогодні заходжу в Броди в магазин, спеціально пішов в Броди, купив, там маю чек, верну назад, але та сама історія. Типу, на російській мові повністю всі етикетки поміняні. Я отримав багато там різних коментарів, люди кажуть, а що робити, магазини не винуваті і тому подібне. Але насправді рішення є, і те рішення є дуже простим, і це рішення лежить в площині законотворця, тобто це Верховної Ради, а саме прийняти квоти до маркування продукції, яка є на прилавках. Та, і поставити такі квоти, як мінімум п'ятдесят відсотків від етикетки, щоб вона була українською. Так, тобто, бо ну, для мене це сюр. Вибачте, я не розумію, коли на російській мові е, є купа товарів, і саме основне, що ці товари, е, оцей, наприклад, виготовлений в Україні, в Києві, так, і виготовлений в липні двадцять другого року. І він весь на російській мові. Це, це просто абсурд для мене. Тому прошу вас, колеги, підтримати мій депутатський запит, а саме звернення, я не буду його читати повністю, я вам скидав вчора в чаті, звернення до Верховної Ради України, звернення до міжфракційного депутатського об'єднання «Львівщина». Наш Михайло Бондар теж входить в це міжфракційне об'єднання. Для того, щоб законотворці внесли такі зміни, насправді це не є дуже, дуже складно і це не є дорого для виробника. Тобто зробити етикетку на українській мові, це та сама етикетка, вона друкується.
Сьогодні я був ініціатором звернення, точніше депутатського запиту, для того, щоб Бродівська міська рада звернулася зі зверненням до органів державної влади, тобто до Верховної Ради України, а також до міжфракційного депутатського об'єднання «Львівщина», депутатів Верховної Ради, для того, щоб внести зміни У законодавство, яке регламентує упакування продукції, які стоять на прилавках наших магазинів. Тому що мене це дуже обурює про те, що на дев'ятий місяць повномасштабної війни, дев'ятий рік війни в цілому, та і в нас купа російськомовної продукції стоїть на прилавках наших магазинів, в тому числі продуктів, які виготовлені в липні, в серпні місяці цього року. Та? Тобто війна вже була в розпалі, а ці продукти були зроблені, деякі з них навіть зроблені в Україні, і етикетка на російській мові. Ну це абсурд повний. Тобто, тому тут для мене, як в першу чергу, як для громадянина, це обурює. А звичайно, як депутат маю такі інструменти в руках, то і звернувся до Бродівської міської ради, і цей запит був підтриманий одноголосно.
Також на цій сесії були внесені зміни у структуру Бродівської міської ради, а про зміни, що відбулися у ЦНАПі, присутнім доповіла Ельвіра Чорній.
На ваш розгляд винесений проект рішення, яким приводиться у відповідність перелік послуг, які надаються через центр надання адміністративних послуг, а також через віддалені робочі місця, яких є в нашій громаді десять.
Окрім цього, на цьому сесійному засіданні прийняли рішення про завершення декомунізації Бродівської міської територіальної громади, а також про перейменування двох вулиць у Бродах – це вулиці Храпая та Короленка. Про це доповів заступник Бродівського міського голови Олександр Єленевський.
Перейменувати вулиці на території міста Броди Золочівського району Львівської області без зміни нумерації будівель відповідно вулицю Григорія Храпая на вулицю Героя України полковника Олександра Вагріняка та вулицю Короленка на вулицю Героя України Олександра Григор'єва. Ну, я просив би цей пункт не включати, я зараз поясню чому. Дивіться, якби мова йшла, наприклад, вулиця Миру на вулицю Волонтерську, ну то таке. А це все-таки наші герої. І ціль не перейменування вулиці, а ціль все-таки вшанування їхньої пам'яті і увічнення. Я просив би вас прийняти окремі два рішення по цих наших героях. Наприклад, ну, то на гуманітарній комісії, я думаю, ми б то рішення обговорили. Наприклад, про вшанування та увічнення пам'яті Героя України там, Олександра Вагріняка, в якому також буде один із пунктів перейменувати вулицю Героя Храпая, так як комісія рекомендує. Можливо, ще там якісь речі, наприклад, ну, присвоїти звання там почесного громадянина, можливо, ще якісь додати, ну, щоб то було дійсно рішення, за яке нам не було стидно.
Оскільки така пропозиція надійшла після затвердження порядку денного у цілому, проголосувати за це одразу не вдалося. Зрештою, це питання викликало дискусію у депутатському середовищі.
Ну, питання закриваємо спокійно, без дискусій димової, і далі працюємо. Не потрібно зараз оце все запутати, перенести, потім знов десь його лишити на потім.
Вулиця Героя України полковника Мариняка Олександра Мариняка, вулиця Героя України полковника Олександра Григор'єва. І стоп. І надалі стоп. Далі напрацьовуємо і працюємо далі.
Прошу припинити ті всі спекуляції. Тоді казала, зараз кажу, завжди буду казати. Немає ніякого в тому питанні конфлікту, ніхто не є проти. Ми всі вшановуємо наших героїв, ми е, віримо, що це є дуже болюча тема. Саме тому робоча група, як ініціатор того питання, з перших своїх засідань про перейменування наголошувала на тому, що перейменування вулиць іменами людей, іменами героїв – це є дуже тонка, делікатна тема, яка мусить бути підготовлена. Ви взяли на себе місію, дякую вам за те, переговорити з родинами, дізнатися про їхню думку щодо того перейменування. Тоді теж вся комісія, і гуманітарна, і робоча група з декомунізації були за. Ми просто не знали, чи ми маємо на то моральне право зачепити людям те горе, яке вони переживають. Чи то для них буде як вшанування, чи то для них буде як додатковий біль. Про те, що ви говорили з родинами і отримали від них якусь, якусь відповідь, дозвіл, на це дізналися виключно на засіданні гуманітарної комісії за скільки? Два дні до сесії. Ваших пропозицій, так само як зараз поправка депутатська не була сформована. Я просила вас чітко сформулювати, як будуть називатися вулиці, і під вашу диктовку записала, тому що ви до робочої групи не подали. Саме так, як ви продиктували, було подано в проекті рішення, які зараз є у ваших планшетах, тобто рішення гуманітарної комісії, ваші побажання були повністю враховані і внесені в проект рішення.
Пропозицію Олександра Єланевського підтримала депутат Надія Забукрицька. Після жвавого обговорення усіх нюансів щодо перейменування обох вулиць оголосили п'ятихвилинну технічну перерву, після чого повернулися до голосування і затвердили перейменування вулиць.
За основу і в цілому. Голосуємо.
Підтримав депутатський корпус і пропозицію комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди» про встановлення щорічної премії у галузі теле-радіожурналістики імені Володимира Фейла.
Особі, якій присуджується премія, присвоюється звання лауреата премії імені Володимира Фейла за кращу відеооператорську, монтажну, режисерську, звукорежисерську, інтерактивну роботу в галузі журналістики. Вручається диплом та грошова винагорода у сумі, і ми попередньо узгодили на комісії, за першу премію три тисячі гривень, за другу премію дві тисячі гривень і за третю одна тисяча гривень.
Усі наступні питання порядку денного, а їх було не один десяток, розглянули досить оперативно і з позитивним результатом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.